Окуляри, які можна переїхати навіть трактором, і їм нічого не буде. Знаєш такі? <laughs> Я вже ношу, і навіть в них постійно. Це бренд Swiss Eye. Німці виготовляють їх дуже багато років для своїх сил Німеччини. А наші хлопці в них рятують свої очі від осколків і уламків. Вони навіть тримають шріт зі свинцю. Коли мова йшла про гладкоствольної. А зараз під час тренування окуляри – це необхідний девайс, тому що пороха летять тобі в обличчя, і будь-який рикошет забезпечить в таких окулярах твою безпеку, ну і твої цілі очі. Такі окуляри комплектуються з різним склом, з різним нахилом, і нахил коригується. Також до кожного комплекту двоє лінз, які змінні. Бережи свої очки, ну і будь на стилі.